За декілька кілометрів від лінії фронту. Від початку повномасштабного вторгнення селище Нововоронцовка Херсонської області постійно перебуває під вогнем ворожої артилерії. Та попри це місцеві не здаються і вперто відновлюють не лише будинки, але й повноцінне життя в рідному селищі. На підприємстві з виробництва та продажу будівельних матеріалів кипить робота, адже попит на такий товар у прифронтовій Нововоронцовці високий, чимало будинків зруйновані. Віктор займається будівництвом від самого дитинства. Каже, за декілька кілометрів від лінії фронту, попри страх та обстріли, люди все ж намагаються відбудовувати власні оселі.
Відбудовувати треба дуже багато. Люди зараз ще не всі відбудовують, тому що йдуть обстріли. А, во, всі бояться. Воно вроді би, знаєте, як нормально-нормально, от тихо-тихо, це час тихо. А потім не з того, не з сього, бах і обстріли. І люди тікають, то приїдуть, то поїдуть. Е, Я думаю, що роботи буде дуже багато тоді, коли е, закінчиться ця війна, тому що раніше нічого не вийде.
Російський снаряд зруйнував будинок і одного з працівників підприємства Володимира. Проте чоловік налаштований позитивно. Каже, головне, що робота є, адже з цим у селищі проблема.
Весною було там прильоти, ну, рік назад. То, ну, підбудував сарай, то там таке, то вже хозпостройки, то потім вже колись буде достраюватися. А так в основному, що жити, ну, <laughs> відбудували та живемо. Взагалі тяжко, ну тут ось є робота, слава Богу, хорошо. Працюємо. Та добре.
Директорка підприємства пані Інна у цій сфері працює чимало років. Раніше мала власний магазин, займалася продажем товарів. Однак на початку повномасштабного вторгнення будівля магазину постраждала від обстрілів. Тож жінка починала все спочатку. І цього разу вирішила взятися саме за виробництво власних будматеріалів.
Я хотіла відкрити виробництво, тому що м, коли ти займаєшся е, ну, купівлею, продажем товаром, це одне, але для того, щоб люди повернулися в селище, е, ось, е, ну, потрібно е, ро- робочі місця. І от прийшла в мою голову така ідея відкрити виробництво. На сьогоднішній день виготовляємо шлакоблок, ми його вже продаємо. Я не можу сказати, що вже масове є виробництво, але, е, але вже є виробництво і є вже продажі, люди приїжджають, ну, в основному це люди, які проживають в нашій громаді, і беруть е, ну, шлакоблок і починають е, ну, робити відбудову.
Знайти кошти на закупівлю нового обладнання було непросто, зізнається підприємиця, проте не здавалася. Писала гранти та зверталася до благодійників. Спеціальні станки та сировину вдалося закупити, але проблема постала в іншому. Через часті обстріли у селищі досі лишаються проблеми з електрикою. Тож підключити потужну техніку, яка би збільшила виробництво на сорок відсотків, поки неможливо.
Для того, щоб підняти ефективність бізнесу, потрібно е, обладнання. Обладнання повинно бути е, великої м, ну, мощності, тому що е, т- Хлопці мої працюють на бетономішалці, яка потужністю дев'ятсот ват, а так буде потужність три з половиною кіловата, і воно буде виготовляти суміш значно більше, і затрати ну, робочої сили, і затрати виробництва будуть менші. А я не можу запустити, тому що, тому що не підключено в мене до цих пір, я не можу вирішити питання по поводу підключення світла.
Тільки-но вирішаться проблеми з електрикою, пані Інна планує розпочати виготовлення тротуарної плитки та замовила станок для виготовлення шлакоблоку меншого розміру, про який вже запитують клієнти. Підприємиця каже, сил їй додають люди та бажання відновлювати рідне селище.